Дивіться, якщо жіноче, то просто на паличку і підставку.
Угу.
О. А якщо вже чоловіче, то там до середини і тоді замотуєш тканину, дві палички, обмотуєш їх і на підставку.
А, а скільки часу виходить на вашу ляльку виготовлення?
На вид в залежності від складності.
Ну, приблизно година, день.
Ну, на день, та, на день десь так, та, та.
На день ляльку таку робите, так? Дуже гарно.
Дещо треба обшити, зашити, ну, вишити.
А ви їздили десь ваші ляльки на якісь виставки ще десь були вони?
Ні, то тільки недавно.
Крім тільки, да?
Тільки недавно ще десь взимку почали робити, чи восени.
А скільки, а скільки у вас їх взагалі цих ляльок?
Ну, так близько ста, бо це ще не всі представлені, бо не дороблені. Ми ж хотіли композиції.
А ви їх зберігаєте як? Ви спеціальних якихось таких?
В коробках. У мене в коробці стоїть, але в мене вдома такі шафи є, ти вже вдома собі створила музей, тому що це все зберігається в мене. Розумієте? І я в коробки їх кладу, а, але маю такі шафи скляні, то думаю собі поставити в цих шафах, їх викласти.
Угу. Дуже гарно. Ну,
Може, з часом нам дадуть якісь приміщення, бо це від Ліги жінок. Це збираємо від церкви парафії святого мученика Дмитрія. Ну і може будемо мати якесь приміщення, то там будемо зберігати, виставляти. А ми вже мали неодноразову виставку і на фестивалі Дорогинська Січ, і на День міста, на День Незалежності.
ну, ми дуже вражені, нам дуже сподобалося, дуже ми, звісно, костюми багатющі, красивющі, і черевики в них такі цікаві.
Ну, то ще не всі, в мене ще є вишиті, ще не принесли, та?
Черевики? Ну, а костюми де ви зберігаєте?
Ще в дівчат. А, а ми зберігаємо, ну, так само. А. Так, це все велике. І ми робили вже неодноразово фотосесії, бо ми вже виготовили. Не вистачає, воно мале.
Знайшли ми вам
О, супер.
Так, все, можете говорити.
Від родини Гупалових і Вуколових, художників, які проживають зараз в селищі Borova, хочу привітати Фастівський музей з тридцятиріччям. Ми співпрацюємо з цим музеєм більше п'ятнадцяти років. Тут відбувалися персональні виставки Вуколова Володимира Івановича, Гупалової Євгенії Федорівни і також мої, і навіть моєї бабусі, яка малювала до вісімдесяти двох років і була простою людиною, але яку тягнула до творчості. Бажаю всім співробітникам натхнення, здоров'я, сил у ці складні часи, пережити їх і дарувати людям, продовжувати радість, спілкування з мистецтвом і подякувати за те, що вони дають можливість художникам працювати і показувати плоди своїх, своєї праці. Дякую всім.
Ой, і можете, будь ласка, для титрів представитись, щоб я вас підписала?
Вуколова Елла. Що ще сказати? Я вчитель, зараз працюю вчителем в Оленівській школі Фастівського району.
Угу.
Викладаю образотворче мистецтво, ну і інші там дисципліни.
Все, дякуємо вам.
Будь ласка.
Ми вже дуже давно, як ви сказали, вже п'ятнадцять років навіть порахували, як ми вже один одного знаємо, співпрацюємо. Ми вас дуже любимо і хочемо вам подякувати. Фастівський державний краєзнавчий музей нагороджує Гупалу Євгенію Федорівну, Вуколову Еллу Володимирівну за любов до рідного краю, збереження історико-культурної спадщини і традицій України, активну просвітницьку діяльність, підтримку музейної справи на Фастівщині та участь у родинній виставці вернісажі «Земля цвіте», а також з нагоди тридцятиріччя заснування Фастівського державного краєзнавчого музею. Щиро вам дякуємо, завжди раді, завжди запрошуємо до участі, до виставки.
І ми вам дякуємо за співпрацю.
Готуйте наступну і будемо далі співпрацювати.
Добре, дякую.
Спасибі вам дуже-дуже низько кланяюся вам за вашу роботу, за ваші руки, за те, що ви такі молодці. Ласкаво просимо.
Дякую, Тетяна Анатоліївна.
І завжди дякуємо, що ви нам завжди даруєте такі гарні роботи.
І спасибо і вам, що ви нас
У нас вже наша колекція ваша, ваших робіт поповнилася, вже скоро будемо робити персональну вашу виставку з фондів нашого музею. Дякую вам, дякую.
Да, спасибо.